Вітаю вас в ефірі каналу С К один «Післямова». Власне, сьогодні відбулася сесія міської ради і почалася вона цікавим такою подією. Бастували свободівці, вони прийшли на сесію і вимагали відставки колишнього регіонала Самборського. А відставки не відбулося, він далі працює, свободівці пішли. Правда, він потім отримав нагая від депутатів. Ну, от, от з один із ініціаторів цієї акції, взагалі будемо розбиратися, що там трапилось і як з цього будемо виходити. Це з Марією Моісеєнко, заступником голови Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я це вимовив відразу на одному диханні. Вітаю вас, Марія.
Да.
А, ну, давайте перед тим, як ми поговоримо про цю акцію, щоб люди зрозуміли, хто не був і не бачив, подивимося сюжет і поговоримо. Домовились?
Так.
Давайте.
Під час сорок четвертої сесії Житомирської міської ради члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» влаштували мітинг. Однією з головних вимог активістів було скасувати продовження контракту з начальником комунального підприємства «Інспекція з благоустрою». За словами свободівців, колишні регіонали не можуть обіймати керівні посади.
Робили запит щодо голови інспекції благоустрою міста Житомира Самборського. Він був активним членом партії регіонів, навіть мало того очолював Корольовську районну організацію міста Житомира партії регіонів.
Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк вважає, що кожен має право висловлювати свою думку, а для вирішення цієї проблеми потрібно збиратися із заступниками.
У кожного має бути своя думка. Це питання, я думаю, що ми зберемося з заступниками, так само, як вони рекомендували абсолютно всі і підписували розпорядження, тим самим рекомендуючи мені продовжити контракт. Я думаю, що зберемося і будемо думати.
У свою чергу Юрій Самборський називає пікет провокацією.
Глупость и провокация. Со стороны свободы, конечно. Ну, у нас началась предвыборная кампания. Вот они и показывают свою личину.
Олег Черняхович обіцяє, що боротьба з колишніми регіоналами продовжиться і надалі.
Ми на цьому не зупинимося, що ми будемо перевіряти підписання контракту з іншими регіоналами. Подовжуються контракти, не дивлячись, чи то регіонал, чи то не регіонал, а так не має бути. Має бути обговорення з громадянами міста і, звичайно, має бути конкурсна основа, щоб ну, люди самі вирішували, хто підходить на цю посаду, хто не підходить.
Під час сесії депутат міської ради Борис Буряченко запропонував розібратись у ситуації та звернутися з проханням до юридичного департаменту надати правове пояснення щодо продовження контракту. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Ну, ось така подія, власне, Марія. Ну, так, е- як я бачу, Самборський далі залишається працювати. Тобто акція не вдалась чи що?
Є.
Ну, ми тільки сьогодні розпочали, насправді, свою акцію. Я впевнена, що ми доведемо її до кінця, на цьому не зупинимось. Адже ем, набридло терпіти оте ганебне відношення, яке було до Майдану, воно залишається і після.
Угу.
І е, ті гарні слова е, Любов Володимирівни, яка каже про те, що е, вона не вирішує дане питання, що це питання її заступників чи ще когось, то насправді все лише слова, пусті слова, аби захистити е, свій такий, м, свою помилку, так?
Угу.
От, е, тому що
Ну а чому помилка? Вона говорить про заступників. В неї є заступники, які профільні, які відповідають за призначення. Да, там є її візія, ось я бачу навіть на вашій сторінці, ви виклали документи е, продовження. Та-та-та-та-та, зараз тут ваше звернення.
там є е, так, підпис, що саме контракт із Юрієм Самборським підписувала саме Любов Цимбалюк.
Є, та. Можна вивести, да, на екран? двадцять п'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, Самборський.
Так, ну це є офіційний документ, це є копія контракту.
Ну, вона візує, та, я розумію.
Вона не візує, вона підписує, вона та сторона, яка підписує контракт із працівником Самборським.
А... Угу.
Я розумію, що вона діяла, як вона пояснює, на підставі е, пояснень чи там подання своїх заступників, заступника профільного Кругляка. Але е, то смішно, тому що, е, тому що кожен в Житомирі, ну майже кожен знає, хто такий Юрій Самборський.
Ну, так от я хотів вас запитати, насправді політично гнатись за регіоналом, гаразд, це регіонал, я згоден, та? Були вимоги Майдану, і йому продовжили. Хоча, як вона говорила на сесії, вимагали від неї там три роки йому продовжити, вона продовжила тільки на рік.
На рік, так.
Ну, до, так би мовити, так званих виборів.
Е, мало говорити,
Ну, якщо людина працює, то працює, він депутат міської ради.
мало говорити, що то регіонал, тому що ми можемо назвати конкретні причини, так, дивіться, крім політичної, ми щойно бачили його пояснення, так, і на інших сюжетах сьогодні він говорив.
Ну от, окрім політичної мотивації, які причини у вас?
Е, бувших, так, або колишніх регіоналів не буває.
Угу.
Якщо ти був членом партії регіонів, а він був активним, ганебним членом, який, е, на жаль, це нашими зараз правоохоронними органами ще не, органами ще не є доведено, так, наскільки вже там рік тривають ці розслідування.
Угу.
Але він теж є, і його прізвище теж там фігурує, що він організовував тітушок на Майдан. Е, По ньому є багато питань. Якщо навіть взяти в засобах масової інформації е, про його Ем, інспекцію, яку він очолює, так, були проблеми з автомобілем, так що його власний автомобіль був наданий в оренду його ж підприємству, на якому він працює.
Угу. Угу.
Так. Це як один, ну, з маленьких. Сьогодні на сесії ми розпочали тему з Самборським, яку ну, майже ніхто не знав, тому що люди були здивовані тим, що контракт був підписаний втиху. І е, говорити про те, що е, Ну, вони не, не могли, тобто вона не могла йому продовжити, тому що на це є конкретні причини, які, про які сьогодні говорили на сесії. Про те, що він не виконує, не, не виконує свої обов'язки належним чином, так?
Угу. Ну, йому дісталось те, що я говорив, тут е, теж були сюжети про це, що коли він вийшов звітувати, йому претензії виставили, що він погано не справляється з так, з так званою стихійною торгівлею.
Стихійна торгівля – це як мінімум, так? Ми бачили сьогодні на сесії, так, їм на вирішення даної проблеми.
Там десять днів дали депутати всі.
Але ця проблема існує вже багато років. Це ж не проблема виникла не щойно і не сьогодні.
Ну, так от, то це не проблема Самборського, можливо, ні?
Ну, але він відповідає за це, тому що він керівник інспекції благоустрою, яку вже очолює не один рік, розумієте?
Угу.
І е, те, що м, депутати е, сьогодні показали недовіру до його співпраці, це теж багато про що говорить.
Ну, там хтось показав, хтось ні, але все ж таки звучить така думка, що, можливо, хтось із вас, чи як, чи інші люди претендують на його посаду.
Це просто, е, це, це просто відмова людини, яка не має що сказати.
Чи це зараз просто політична гра перед виборами?
У своє, е, його ставлять запитання, він все на нас.
Угу.
Якщо оголош-, оголосять конкурс, будуть проводити громадські слухання, тоді нехай люди перевірять, чи буде там хтось із наших свободівців.
Угу.
Нам просто, е, свободівцям, як нікому, болить е, оті активні ганебні регіонали при вла-, при владі. Коли сьогодні,
А можливо, просто не вистачає відсотків до, до падіння, все ж таки у партії «Свободи» є певне падіння рейтингу, і зараз ви користуєтесь таким...
ну, коли у нас був, коли у нас не було падіння, ми теж виступали проти режиму Януковича, який був при владі, і ми не боялись того говорити.
Угу. Угу.
Ми свободівці, які з'явилися не щойно, як якась самопоміч, так? Ну, тобто я говорю відкрито. Ми давно є і ми давно е, відступали відкрито проти того режиму. І ми зараз хочемо, просто е, ми думали, що е, Майдан пройшов, ми такими жертвами добилися е, саме падіння режиму Януковича, але ми на місцях не можемо викорінити комуністів і регіоналів, які, за яких гинули наші е, рідні.
Угу.
Тому що коли сьогодні Любов Володимирівна сказала нашим свободівцям, що е, вона не всіх нас бачила на Майдані, насправді то було зовсім непорядно з її сторони. Тому що е, наші рідні і сім'ї, вона сказала це Віктору Брокарєву, так, яко, яка, ну, родина, яка, з якого найбільше постраждала.
Ну, можливо, не самому Віктору, а іншим людям. Але ж невідомо, просто сьогодні люди були не тільки з Житомира від «Свободи», там, з інших регіонів. Ну, не регіонів, о, районів, наприклад.
Е, наприклад, наприклад.
Ну, з Коростишева, наприклад.
Е, а в Коростишеві мають, е, маються активісти, активісти, вони теж були на Майдані.
Може, вона про них мала на увазі? Ні, ну вона їх не бачила.
У нас є члени партії, які, хто подасть на запит, ми можемо конкретно сказати, так, з якого року є членом партії.
Угу.
От. І було непорядно з її боку говорити про те, що вона не всіх нас бачила на Майдані.
Угу.
Адже ем, не тільки «Свобода», я не скажу, що не лише ми, у нас є хлопці з Демальянсу, так, які постраждали теж багато, яких е, справи тривають вже більше року, і ми навіть не можемо, коли є зафіксовані відео та фотофакти, коли ми готові матеріали приносимо нашим правоохоронним органам і в прокуратуру, вони не можуть вирішити дане питання. Сьогодні е, просто комок в горлі, коли заходиш е, в наш час зараз, так, вже е, в післямайданівський період і бачиш в сесійній залі е, хлопців в спортивної, в спортивному одязі, які...
До речі, що це за спортсмени? Та от можна теж показати.
Е, я би хотіла, щоб це питання дійсно піднялось і мене хтось почув.
Виведіть на екран, та, ну от хлопці, та.
Ось, ми можемо побачити. Я вам,
На сайті «Репортер Житомира», от я бачу.
так, я вам покажу, що е, хлопці, е, хлопці в ряду, ну, ми не намагалися битися.
Ну, ну бійки не відбулося у вас сьогодні.
Ми не...
Ах, ну ви прийшли зранку, я не знаю.
Так, я бачу хлопців е, трьох в першу, е, бачите, ось перший ряд з, в чорному одязі трьох.
Угу. Ну це що, тітушки, чи це хлопці просто прийшли підтримати програму розвитку молоді і спорту?
От нехай правоохоронні органи і вирішують. У нас є свідчення, на жаль, ще поки немає прямих доказів того, що це дійсно хлопці, які охороняли Юрія Самборського.
Угу.
Тому що вони думали, що ми будемо його кидати у смітник, що ми будемо якось фізично.
До речі, всі очікували, що «Свобода» зараз принесе смітник, а ви якось так помітингували і пішли.
Всі очікували від свободи і хотіли потім говорити, що ми ем, якось неправильно себе поводимо. Так? Що ми дуже радикально себе поводимо. Насправді не так. Ми спокійно записалися на сесію, ми чекали свого виступу.
Але хіба не цього чекає ваш виборець? Ну і, власне, ви таки ставили ультиматум, що ось він має піти, але ви, ну, він не пішов, він далі працює.
З юридичної точки зору ми не можемо вимагати це сьогодні, тому що це неможливо юридично. Ми маємо опрацювати повністю всі питання, по яких повинен бути звільнений Юрій Самборський, поставити вимоги.
Угу.
Ми дали конкретний термін. Ми вважаємо, що там наступна сесія буде через місяць, так, то за місяць це питання може вирішити. Тобто ми дали їм умови до наступної сесії.
Угу. Ну, ви дали умови, але насправді депутати, які сьогодні підхопили, чи не підхопили, чи продовжили, тому що з приводу інспекції благоустрою давно вже стоять такі питання, і до того, як це робила «Свобода», оце незадоволення по стихійним ринкам. І дали десять днів до двадцять першого березня, а от і глядачам теж скажу, рішення прийняли, щоб налагодити і е, прибрати не тільки з Небесної Сотні, а й з інших вулиць от цю стихійну торгівлю, з якою ніхто так справитися не може, в тому числі Юрій Самборський, це відповідальний теж Євгеній Демчик, заступник голови. Їм дали десять днів. Ну, після десяти днів, вони скажуть, якщо не справляться, то їх просто самі відправлять у відставку. Тобто вийде така якась трошки недороблена робота, виходить у «Свободи, чи як?
Насправді нам не важливо, хто то зробить.
Угу.
Ну, я вам скажу чесно, так, там сьогодні депутат Буряченко, якщо не помиляюсь, так, підхопив ініціативу, вирішив звернутися до, до юридичного департаменту.
Угу.
Ми тільки за.
Ми тільки за, аби ця справа була завершена. Якщо хтось бажає допомогти або погоджується з нами, як ми сьогодні побачили, а це більшість, то ми, ми тільки за. Ми ж не, е, проти, ми ж не за якийсь скандал, так? Або не к нам всі закидають, що ми ніби попіаритись. Розумієте? Це е, ганебним є те, що хвилює нас, що контракт був закінчений. Тобто людини офіційно був закінчений контракт. Знаючи, хто такий Юрій Самборський, його можна було не продовжити.
Ну, насправді, наскільки юридично я вам не можу сказати, як це пояснює Любов Цимбалюк, наскільки вона не могла продовжити йому після того, як Кругляк підписав.
Добре, я вам, Назарій, наведу приклад. У нас є лікарні, у нас є лікарні, я просто вам наведу приклад, так, який зараз от активним є теж питання, актуальним сьогодні.
Я не читав весь договір, я не знаю.
Це е, головні лікарі. Там було близько десяти установ, е, в обласній раді зараз проходили ці громадські слухання, де у лікарів закінчився контракт ще у липні місяці, і їх до цього часу вони постійно були, виконували обов'язки, бо проходили громадські слухання, конкурс на їхню посаду.
Угу.
То виходить, що одним можна і одні організовують, а іншим не можна. То я навела вам паралель, так? І навіть не було нікому оголошено про те, що у нього закінчився контракт. І я більш ніж впевнена, що Любов Володимирівна точно знає, хто такий Юрій Самборський.
Ну, можливо, це не...
Адже вона, як каже, вона теж була на Майдані. І е, як він сьогодні каже в сюжеті, що він був в партії регіонів, але він вже не регіонал. Тому що, е, цитую його, е, змінилися, е, змінився час, і він зараз безпартійний. Я більш ніж впевнена, що скоро, під час місцевих виборів, він дійсно буде партійним.
Угу.
І тоді ми побачимо, який бренд зможе він собі придбати.
Ну, але насправді не можемо говорити про одного Самборське, щоб не говорити про піар. Тому що, наприклад, я вам можу згадати ем... інших регіоналів, які далі очолюють там деякі в міській, в, в обласній раді.
Я згідна, так.
Якби «Свобода» не бачить їх, щоб не говорити, щоб не говорити про те, що саме не місце Самборського вам А потрібне.
Я поясню. Я поясню. Нам можуть, нам можуть навіть сказати, і, і ви, що е, Сидір Кізін був при владі, який тримав регіоналів, так?
Ну, от, власне, та.
Ви можете мені сказати, так, але е, знову ж, знову ж таки, це юридичне питання.
Ну, пам'ятаєте, за що його качали, за Держгірнагляд, за його, за його такий самий підпис.
Тих регіоналів, які зараз є у департаментах адміністрації, у них не закінчився контракт, розумієте?
Угу.
І для їхнього розірвання, для припинення їхньої діяльності робочої має бути е, якась причина, так? Їх можуть або, тут два виходи, так? Або дійсно якісь м, записані порушення їхніх робочих норм, або е, самовільне, е, тобто коли вони самі пишуть заяву і ідуть, так? Але е, ми бачимо, коли їх попросили піти, наприклад, ем, департамент екології, Вергелес, якщо я не помиляюсь, так?
Угу. Угу.
Він е, дуже довго приховувався під лікарняним, під будь-яким приводом не ходив там на роботу, шукав собі довідки і всі інші, аби написати заяву на звільнення.
Угу.
А тут ми до Любові Володимирівни також мали питання і по інших. Зараз буде питання по ем, керівнику ка пе «Реклама» ем, Шуст.
Шусту.
Шуст, так, він теж е, депутат-регіонал. І якщо я не помиляюсь, ми зараз перевіримо інформацію, чи йому також продлили контракт.
Угу.
Тобто ем, людям якимсь іншим може бути конкурс оголошений, громадське обговорення, а якимсь ні. Тоді виходить, чи є тут якісь зв'язки?
Ну, на жаль, почути точку зору ми побачили тільки в сюжету. Пані Любов Цимбалюк, от як мені підказують редактори, ми її запрошували, але в неї не, не знайшло часу, зважаючи на сесію, можливо, дійсно буде друге пленарне засідання і треба буде підготуватись. Можливо, пізніше вона дасть якесь офіційне пояснення, хоча вона щось пояснила. Ось таким чином, наскільки це юридично, хай вирішить юрдепартамент насправді, чи мала вона його підписує, чи ні, які там моральне, можливо, теж право на це мала. Але, е, говорячи про те, чи не дійсно це був для вас піар, чи говорили ви перед цим? Адже можна було прийти там до Любові Цимбалюк, до її якихось помічників, сказати, що ну якось негарно ось така річ, а ви відразу так оп, і на сесію.
Е, ви знаєте, Назарій, для мене це питання вже є смішним.
Угу.
Воно є смішним, тому що ми до Любові Володимирівни приходили не один раз.
З приводу Самборського чи взагалі?
І, і з приводу Самборського, і з приводу перевізників. І чомусь виходить так, що коли ми записуємось офіційно, в неї є прийомні дні, ми записуємось на прийом, нам телефонують вранці, особисто мені був дзвінок з приймальні, ми записувались на десяту ранку, десь о пів на десяту, за півгодини до зустрічі.
Угу.
Мене, у мене, мені дзвонить з приймальні її секретар і пояснює, що, на жаль, у Любові Володимирівни немає часу нас прийняти, і це вже було не раз.
Угу.
А коли ми приходимо без попередження, а просто заходимо, тільки тоді якось вдається поговорити з Любов'ю Володимирівною.
Угу. Ну, а конкретно це питання ви, ви з нею його обговорювали?
Хочу Говорили, вона сказала про те, що е, не вона приймала рішення, а її заступник. Вона просто підписала контракт за поданням свого заступника.
Угу.
І хочу зазначити, що у Любові Володимирівни є е, радник е, Микола Савенко, який сьогодні мене зупинив е, перед початком сесії на сходах у міській раді і двадцять хвилин вмовляв е, без скандалу спокійно поговорити.
Я вже подумав, залицявся, можливо.
<laughs> Ні, не залицявся. Він вмовляв мене, аби ми спокійно вирішили це питання і не обговорювали, не виносили його на такий широкий загал.
Угу. А чому? Що він пояснив?
Е, Пояснив це тим, що скандал нікому не потрібний, що знову ж таки, можливо, наш піар.
Це... То, можливо, вони захотіли сісти домовитися, ви б вже прийшли відразу з, там, не знаю, розірваним контрактом.
От нас хвилюють такі кулуарні підходи до роботи, розумієте? Це було б знову ж таки кулуарно і втиху зроблено, як був підписаний контракт.
Угу.
Ми нікого не боїмось, так? До мене будь-хто може підійти і щось сказати, що було не так.
Угу, угу.
Або до кожного з нас. Тому ми хочемо, щоб це знала громадськість, а не лише кулуарні відношення міської ради.
Та все ж таки, а, ну, можливо, там, як то кажуть, піде чи підуть з Самборського, не знаю, яким чином, але, ну, Треба на місце його теж когось ставити. Я розумію, що в теперішній владі багато хто любить ось так, як ви, покачати, але зайняти якісь місця, хоча ви там займали свій час у пана Кізіна, були керівником департаменту у зв'язку з громадськістю, але пішли разом з Сидором Васильовичем.
Угу. Я працювала в його команді два роки, і я пішла, тому що...
Ну, так, так, але чи готова «Свобода» тоді, не знаю, якимось чином не просто качати, але й займати місце цих регіоналів, тому що зараз дуже від вашої партії чути, що вас там образили, ви там ніде не займаєтесь.
Назарій, е... Назарій, це е, робота...
Ви вже така як опозиція, але це робота опозиції, вона дуже легка.
У нас є вимоги до певної посади, так?
Угу.
Тобто є якась юридична частина, яку ми не можемо оминути. Тут має бути певна освіта, певний кваліфікаційний рівень.
Угу.
Що мене дивує, повинно бути стаж роботи державної служби від трьох до п'яти років, так?
Угу.
От, це питання, я вважаю, що повинні були вже давно розглянути. Адже у нас, ну, у нас є...
Ну, в ка пе, напевно, там таких вимог немає. Ви говорите про керівника департаменту, але от ка пе, якщо, наприклад, все-таки Любов Цимбалюк оголосить конкурс, там, я думаю, вирішиться питання.
Е...
От ви готові подавати своїх?
Ні, не готова. Я вважаю, що у нас...
Не, ні, я кажу про вас особисто, про партію. Готові? У вас є люди, які могли замінити?
У нас е, в основному вся частина свободівців, вся частина свободівців працює.
А то Самборський піде і що?
І я більш ніж впевнена, якщо оголосять конкурс, то знайдуться люди е, з певною освітою, кваліфікаційним рівнем, які захочуть очолити дану посаду.
Угу. Угу.
Я за молодь, за молодих людей.
Угу.
Нехай вони будуть не е, такими освіченими, не матимуть стільки досвіду, як, можливо, Самборський.
Угу.
Але в молодому поколінні є частина активу, яку вони готові дати нам зараз. У нас є багато активних діячів розумних, так, які дійсно можуть очолити е, дану посаду.
Угу.
Я не назву конкретно, я не кажу, що у нас свободівців є спеціально заведена під це місце людина. Ви знову ж таки, коли буде оголошений конкурс, ви побачите, хто подасть, це ж, адже це все має бути відкрито і на загал.
Гаразд, ми уявляємо, що все ж таки за десять днів Демчик, Самборський, інша його команда, та вони справляються з, там, з цією торгівлею та стихійною так званою, звітують, все окей, і якби тоді Любов Цимбалюк каже, ну, хлопці справляються, що, ну, хай собі далі працюють, та, наприклад, та, ваші дії, якщо контракт таки не розірвуть, або його взагалі не можна, бо, як сказала Любов Цимбалюк, там потрібна навіть величезна компенсація, тобто, чи готовий міський бюджет зараз пожертвують пану Самборському, там чотириста тисяч, десь, напевно, звучала сума, якщо я не помиляюсь.
Я сподіваюсь, в першу чергу, на, зараз я скажу, я сподіваюсь в такому разі, в такому випадку, коли якщо буде така ситуація, на м, совість і свідомість самого Юрія Самборського.
І ваші дії взагалі? Угу.
Так? Чи зможе він?
Ну, як я зрозумів, він не збирається піти.
Не збирається. Так, тому ми блокуємо наступну сесію.
Тобто смітника принесете чи буде блокувати?
Тобто не,
Але там дуже важливе питання. Ви не думаєте, що через е, Юрія Самборського і, можливо, якийсь ваш внутрішній, ну, конфлікт там з Любов'ю Цимбалюк, ви заблокуєте дуже важливі питання для громадян, які ну, ну ніяк не стосуються Самборського, там, регіонала і все інше.
ну, нехай тоді подумає Юрій Самборський, депутат міської ради, громадськість якого обирала і за яку він хвилюється.
Угу.
Тоді це вже буде його питання.
Угу.
От. Ми просто
Чи вас не звинуватять, чи ви не боїтесь потім якогось такого осуду, там, людей, які там...
не боїмось, адже на нашій стороні е, громадськість. Тобто проблема в тому, що не всі в тому обізнані. Більшість людей знають, хто такий Самборський.
Угу.
І е, дивує, що е, цього не бачать наші чиновники і привладні структури. Так? Ну, візьмемо проблему з мафами.
Угу.
От смішна до абсурду ситуація просто. Е, по вулиці Вітрука, біля маркету Фуршету, стояв е, маф, який uh-huh.
Угу.
незаконно був там встановлений. Приїжджають активісти, які ем, навели всю техніку, аби знести цей маф, так?
Угу.
Приїжджає Юрій Самборський, якому вручають гарні рукавички, так що, ну, десь, десь є цей сюжет, ем, нагад, щоб нагадати глядачам. І він ем, вдягає рукавички і також їм допомагає це робити.
Ну, є, та є.
Тобто він за то, аби незаконний маф був знесений.
Угу. Угу.
Декілька днів тому...
Ну, тоді звинуватили, що там не зовсім законно. Там наші активісти з Майдана теж там були.
Так, але декілька днів тому маф знову стоїть.
Угу. Ну, його поставили власники, бо сказали, що, якщо не помиляюсь, там пан...
Тобто тоді чому Юрій Самборський, чому Юрій Самборський у даному питанні не вирішував стільки часу це питання по цьому мафу? Чому він сам його зносив і дозволив його знову ж таки на те місце поставити?
Угу. Угу.
Без, знову ж таки, погодження з громадою, яка допомагала йому його зносити.
Угу. Ну, це вже таке зовсім інше питання, там, ну, але я зрозумів, до чого ви говорите і про які проблеми. Та, ну, ось трошки є. Це він, напевно, так трошки задом, якось негарно, чекайте. Якщо ми про нього говоримо. Це була комісія під час, після цього, та, після скандального демонтажу на Вітрука, власники там звернулися до міліції. І зараз, як я знаю, вони готують документи, хоча вже знов кіоск на місце поставили.
Так, звісно, кіоск знову стоїть. І він не, він не може дати пояснення, чому так і є, так?
Ну, не будемо все показувати, це...
Адже ну, цим теж цікавилась громадськість, і багато активістів займалися питанням його знесення.
Угу.
Він знову стоїть на тому ж місці.
Угу. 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 Я зрозумів. Ну, тобто ми чекаємо тоді, значить, наступної сесії, і якщо Самборський залишається, там інспектор благоустрою, там, не знаю, то ви візьметесь за нього конкретно, заблокувавши сесію, якщо хватить сил. Ми таке чекаємо.
Так, він ходить з охороною, <laughs> з хлопцями, які...
Ну, якщо знову прийдуть спортсмени, що будете битись, нам очікують гаряч...
Ми не, буд... ми не будемо битись, тому що, знаєте,
гаряченької сесії. А як же ви, ну, якщо вони заблокують, скажуть,
будемо разом блокувати.
<laughs> разом блокувати.
Будемо, будемо шукати компроміс, так, адже ем, за часів Майдану і зараз вже стільки е, усіляких провокативних ситуацій, не хочеться, щоб хтось через це постраждав.
А інші регіонали, які зараз при владі, і в тому ж на Житомирщині.
Ну от будемо продовжувати, продовжувати у юридичному полі з ними боротися.
Угу.
Таким чином, як перед цим. Аж поки та ви так борете, так, боротьба, що доводиться блокувати сесію. Як ви...
Ну, виходить, що так. Регіонали, вони такі активні, знаєте.
Угу.
Ну, е, хочеться вірити, що наші громадяни е, вже більш свідомі і е, більш свідомо підійдуть на місцеві вибори, щоб не дозволити таким людям знову бути при владі.
Ну, ось така смілива і гарна Марія Моісеєнко, жінка-свободівка, заступник обласної, е, заступник голови обласної свободи, правильно?
Так.
Да, дякую, Марія, що прийшли. І, ну, не знаю, що вам побажати, звичайно, ну, натхне... боротьби у вашій боротьбі та сил вам, тому що ви тендітна і треба все рівно берегти, якщо вважаючи на тих спортсменів. Ну, я сподіваюся, що ваші хлопці вас захистять в боротьбі з регіоналами. А вам нагадаю, ми дивилися, ви дивилися ес ка один, це була післямова, і ми говорили про сьогоднішню сесію і про такий невеличкий скандал, який був пов'язаний з керівником а, ка пе «Інспекція по благоустрою» Юрієм Самборським, який був колишнім регіоналом, і зараз йому продовжили контракт, і є люди, там, от свободівці, які не погодились з цим.
Дякую.
Як будуть далі події, ми, напевно, побачимо з часом. Що, залишайтесь з нами, хай вам щастить.